Керівників «Свободи» продовжують тягати по допитах. Уперше зі слідчими говорив Андрій Мохник, голова Київської міської організації та керівник виборчого штабу партії.
Як свідок я, в принципі, підготував всі пояснення, що я бачив, що, що відбувалося тридцять першого серпня. Вважаю, що міліція не виконала свої визначені законом обов'язки, тобто не забезпечила громадський порядок, не забезпечила громадську безпеку, в порушення багатьох пунктів закону про міліцію застосовувала спецзасоби, не попереджаючи про це і так далі, і так далі. Ну, а міністр Аваков взагалі порушив пункт декларації, загальної декларації прав людини, шістдесят другу статтю Конституції, яка каже, що особа не може бути названа винною, якщо її вина не доведена в суді.
Сьогоднішній виклик – це подарунок влади Путіну, жартує націоналіст.
Треба бути готовими до всього. Тим більше, що, знаєте, у цих чекістів специфічне почуття гумору. Сьогодні день рождення Путіна, і вони, очевидно, зробили йому такий подарунок.
Якщо ж серйозно, то режим продовжує політичні репресії, наголошує Мохник. Вже п'ятеро свободівців, лідерів виборчих списків до обласних та міських рад, за ґратами або ж під домашнім арештом.
Намагаються щонайменше перешкодити свободі брати участь у виборах, тому що крім тих п'ятьох, які я можу назвати, там Леонов, Степура, Сиротюк, Сабій, є ще, наприклад, Швайка, якому заставу дали, є ще Вітів, якого викликають на допити також, є ще голова партії, я як керівник виборчого штабу. Тобто, по суті, відбувається удар по виборчих структурах «Свободи» для того, щоб зменшити наш результат, електоральну підтримку на виборах.
Поки Мохника в приміщенні головного слідчого управління Ем Ве Ес допитували, під його стінами патріоти мітингували.
Аваков, під арешт! Аваков, під арешт! Аваков, під арешт!
«Свобода» – єдина політична сила, ідеологічна, яка реально претендує на владу, яку підтримує народ. А влада цього боїться.
Хочуть зірвати виборчий процес, хочуть зробити так, щоб «Свобода» не брала участь у цих виборах, тому і тягають на допити. Виконується політичне замовлення, програма мінімум прибрати «Свободу» з виборів і програма максимум – це прибрати з політичного життя України.
Політична сила «Свобода» – це загроза для їх корупційних схем, для їх розкрадання державних бюджетів і для їх злочинної діяльності.
Всім зрозуміло, зараз вибори в країні, і влада, як гасло неодноразово звучало, влада ідіотів намагається посадити патріотів. Ну, частково в них виходить, але ми є сильна команда, сильна, так мовити, сім'я, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», і в них це не вийде зробити.
Як для Януковича, так у мене таке враження і для Порошенка з Яценюком. Сьогодні вся українська громада є ворогами. Всі, хто не підтримує їхніх е, диктаторських дій, всі, хто е, критикує Їхні домовленості з окупантами, їхні е, дії, які призводять до колапсу в економіці, їхнє лобіювання е, інтересів виключно олігархів, а не простих українців, вони є для них потенційними злочинцями, вони є потенційно небезпечними. Так само, як політична сила Всеукраїнське об'єднання «Свобода», як ідеологічна принципова сила, яка має свої структури і може створити будь-яку революцію е, за соціальну і національну справедливість, так і кожен українець, який виходить на ці акції протесту, для цієї влади є небезпечними.
Допит Андрія Мохника тривав понад дві години. З розмови зі слідчим зрозумів, справа тридцять першого серпня фактично розвалюється.
Намагаються зробити справу оцю політичну кримінальною, е, намагаються перешкодити виборчому процесу і зараз під надуманими е, приводами, абсолютно без аргументів, без фактів, е, саджають під домашній арешт, саджають в ізолятори тимчасового тримання свободівців.
Підозру не оголошували, на повторний допит не викликали, каже Андрій. Керівник виборчого штабу планує активно займатися виборами та захистом побратимів. Півтора десятків з них і надалі у ізоляторах.